Партнер показу – елітний косметичний бренд Дешелі.
Партнер показу Райфайзенбанк Аваль. Тут вас розуміють.
На сорок шість мільйонів українців припадає менше одного відсотка експатів, тих, які отримали призначення на роботу поза межами рідної країни. Успішних експатів тут порівнюють з дорогими футболістами-легіонерами. Але вони не просто залучають іноземні інвестиції, створюють нові робочі місця, платять податки в бюджет країни, привносять нову культуру праці в українське суспільство. А що найголовніше, допомагають Україні стати відкритішою. Про все це в програмі «Експати». Зрозуміло, що кількість американських експатів в Україні не є найчисельнішою, але вона посідає перше місце за кількістю офіційно найбагатших іноземців. двадцять один успішний підприємець-мільйонер за версією одного з авторитетних видань. Цікаво, що ж змушує громадян такої могутньої країни світу, як США, приїжджати у менш розвинену в економічному плані та менш стабільну в політичному аспекті Україну. Саме тому останню програму з циклу «Експати» ми вирішили знову присвятити американцям в Україні. Спонсор показу – елітний косметичний бренд «Дешелі». Формула успіху американця українського походження Богдана Кульчицького досить проста. Неважливо, як тяжко є і скільки стін перед тобою, головне – не піддаватись. Адже коли людина дійсно чогось прагне, вона може досягнути всього. Можливо, саме такий підхід дозволив Winner Imports Україна, компанії, яку очолює пан Кульчицький, стати однією з найуспішніших в Україні. Богдан Кульчицький, сорок п'ять років, народився в Пенсильванії. Минулого року був визнаний найкращим керівником серед автоімпортерів за результатами щорічного рейтингу «Гвардія керівники», а також посів сьоме місце в рейтингу найуспішніших керівників України з-поміж трьохсот претендентів. Вже тринадцятий рік живе в нашій державі. Богдане, а що послужило тому, що ви приїхали в Україну в дев'яносто другому році?
Я, я є українець, народжений в Америці. Ті слова я вживаю уважно, бо я себе все числив перше українцем. І що і як Совєтський Союз почав розпадуватися, а в мене з кожного дня було більше і більше бажання приїхати на Україну. Бо я в Америці був вихований як українець перше, американець друге. Тобто ціле моє життя В Америці ми жили, щоб Україна була незалежна. So, як Україна, як Совєтський Союз розпався і була ця можливість, я відразу приїхав. Тобто а, мене менше хвалило, який бізнес чи який напрямок. Мені було важливо приїхати на Україну і, і займатися чимсь. А, бо в мене була ця вся мрія від дитинства, що один день Україна буде незалежна. І воно так склалося.
Першим українцем Америки був Іван Богдан, який прибув до Джеймстауну ще у тисяча шістсот восьмому році. В середині сімдесятих років минулого століття українська діаспора у США ініціювала випуск поштової марки на його честь. Сьогодні ж авторитет деяких українських науковців у США надзвичайно високий. Всесвітньо відомий киянин Ігор Сікорський став конструктором першого літака-амфібії у США. Лауреат Нобелівської премії, харків'янин Саймон Кузнець був президентом Американської економічної асоціації, а одесита Джорджа Гамова називають батьком американської астрофізики. А як було починати бізнес у дев'яносто другому, а потім розвивати його у дев'яносто восьмому, переживаючи кризу і непрості часи?
дев'яносто другий рік був дуже простий, можна сказати. Я, я приїхав на Україну, я, перше місце, де я жив, був національний готель, і звідти розпочався бізнес Винера. Ми фактично нічого не знали, нічого не розуміли. А, ми, ми мали завдання розпочати Ford бренд на Україну. В той час Винер лише мав право на Ford. І I mean, воно було, а, питання було без кінця. Тобто нічого не було зрозуміло, ані просто як взяти, як взяти, дістати телефонічний номер було неможливо. А, інтернет не існував, а, телебачення було дуже обмеження, літаки було один рейс на тиждень. Тобто, I mean, воно було зовсім незрозуміло. А, але воно було цікаво, бо воно було щось нового. І Україна мала свої моменти а, у своїй еволюції, і також ані автомобільний ринок мав свої.
А як за ці два десятиліття змінилась Україна? Найперше, ідеологічно.
Воно суттєво змінилося. Питання є, що є найважніша частина. Один річ є, що а, Україна а, стала а, більше своєю країною. Вона, вона шукала якнайшвидше себе розвивати в початкові роки, але воно не було все зрозуміло. На нинішній день чітко ані слово, що є українець, більше зрозуміло. Я виріс, де а, Захід ані не знав, що є Україна. В школі вчили Совєтський Союз, Росія, Україна то саме. Тобто це, ця різниця не була зрозуміла. Цілий світ вже знає, що це Україна, і розуміє, що вона інакше своя країна.
А як змінилась діаспора, особливо у США, з часів здобуття незалежності?
Тоді, як Україна стала війна, були величезні а, Бажання, що Україна стала сильною і могутньою через вечір, що є нереально. А, і, і діаспора <clears throat> має своє порозуміння, що це є бути українцем, може трохи інакше, як українець себе розуміє як українцем. І цей конфлікт творить ті часами дуже тяжкі питання, і як до того підійти правильно. А бо для діаспори розмовляти по-українськи є саме найважніше. А, і мова є дуже важна, і цього не можна забрати. Але також треба пам'ятати, що багато людей я зустрів на Україні, що більше українців розмовляють по-російськи. І щоб сказати, бо вони розмовляють по-російськи, вони не є українці, для людини в діаспорі є дуже тяжко це зрозуміти. А вони до того більше привикають і пробують це зрозуміти, але воно для них не є тяжко. So, ці всі питання, все замішано, воно не є просто питання.
Богдане, а де ви почуваєтесь вдома? Тут чи в Штатах?
Це, це питання а, змінилося через час. На нинішній день я почуваюся вдома в Україні. А, ну, я знаю, як я переходжу в той кордон, як я зустрічаюся з митниками в Америці чи в Україні, мене чуть спокійніше зайти в Україну, як, скажімо, в Америку. Америка а, дала мені величезні можливості, і я ніколи не можу це забути. Тобто вона мені дозволила бути, хто я є, вона мені дала ту релігію, яку я бажав, а вона дала ті можливості, а, які я сам досягнув за тяжкою працею. Тобто Америка з той напрямок є, є дуже а, чудова країна. Але живучи двадцять років на Україну, на Україні, і, і духовно я є українець на номер один. І мені тут спокійніше. Я тут маю багато друзів, я, моя родина тут живе, тобто в мене тут спокійно.
Сезон зимових свят у США традиційно стартує в кінці листопада на початку грудня із запаленням вогнів на національній різдвяній ялинці. Церемонія відбувається у столиці Америки щорічно з тисяча дев'ятсот двадцять третього року. В Україні новорічну ялинку традиційно запалюють дев'ятнадцятого грудня до Дня Святого Миколая. Церемонія відбувається на Майдані Незалежності у Києві. А як ви сформували тут українське середовище своїм дітям і де легше це зробити, в Штатах чи в Україні?
Це, це питання дуже тяжке, <laughs> і воно грає на мою совість постійно. А, візьмемо маленький приклад, а, Пласт. А я був, я, я, я був, як я виростав в Америці, я був великий пластун. А, я вірю в цю організацію, я вірю, що вона дає українській молоді бути українцем і багато а, чинників лідерства, а, керування. І в Америці мої діти би були частиною пласту, в Україні вони не є частиною пласту. Питання чому? А в Україні, в Америці мої діти б йшли до української школи в суботу, так як я йшов. В Україні вони не йдуть до школи в суботу, чому ні? А це порозуміння українців зміняється. І, і ані порозуміння, що є українець в Америці, змінилося за останні двадцять років. Мої діти Знають, що вони українці, але вони також, вони це називаються expat kids. А, діти, що а, ніколи не жили в одному місті. So, як ти спитаєш них, хто вони є, вони задумуються, вони знають, що вони українці духовно, бо я, я так і Ліза не так виховують, але, але вони народилися в Америці, жили в Україні, то жили, жили десь інше і вернулися, і таке подібне. Тобто воно не є легке питання.
А що вам тут подобається, а що ні?
Я би сказав, саме мені най, най, найбільше не подобається, і це захопляє весь частину життя, це і корупція, і, і правозаконодавство. А люди не дотримуються законів, і, і корупція є, не можу сказати безобмежена, але вона доходить до цього. І, і, і це неправильно. А Україна, Україна є чудова країна з чудовими людьми, і вона повинна мати право бути частиною суспільства на чесних, прозорих умовах, так як воно існує в других країн. Я не кажу, що другі країни є перфектні, я не кажу, що в них нема проблем, я не кажу, що не проблеми не існують в кожній куток, ані подивіться, що діється в Америці з, з бюджетами і тим подібне. Тобто ті питання всюди існують, але цей фундаментальний кожний день, як ти стаєш, а є почуття, що що-небудь може статися, і це неправильно, і люди не повинні так жити. So це мене найбільше а, хвалить. А що найбільше мені подобається, є люди. А, я, я дуже люблю товаришувати з українцями, а, я в них вірю. А, культура, церкви, а, все це, що робить Україну такою країною, яка вона є. І мені приємно.
Дуже вам дякую за інтерв'ю.
Дякую, що захистили.
Я хочу вручити вам приємний подарунок від спонсора показу Райфайзенбанку «Аваль», запрошення долучитись до програми преміум обслуговування, а також перепустку до бізнес-зали аеропорту Бориспіль.
Дякую.
А також приємний подарунок від спонсора показу елітного косметичного бренду «Дешелі».
Дякую.
Партнер показу – елітний косметичний бренд Desheli.
Партнер показу Райфайзенбанк Аваль. Тут вас розуміють.
Любов до пригод свого часу привела інвестиційного банкіра Ніка П'яцу в Україну. До того ж, у досить незвичний спосіб. Колись один футбольний вболівальник у Москві пригостив його салом і запропонував попрацювати влітку помічником комбайнера у селі Мокрянка Запорізької області. А він погодився. Просто йому захотілося побачити незнану досі країну і відкрити для себе загадкову українську душу. Нік П'яца, тридцять шість років, народився у Чикаго. З дві тисячі одинадцятого року співзасновник і генеральний директор інвестиційної компанії ей ес пі Advisor, член Ради директорів Грузино-українського ділового клубу. У дві тисячі десятому році назван одним з найуспішніших і найбагатших експатів в Україні. Дев'ять років живе і працює в нашій державі. Ніку, у вас досить незвична історія того, як ви потрапили в Україну.
Я жил в Москве. И получилось так, что я познакомился с человеком, Пошел в бар в Москве и смотрел футбол, и рядом со мной сидел украинец. И мы начали разговаривать, стали друзьями и до сих пор мы друзьями. Это был первый украинец, который я познакомился в жизни. Во время нашего разговора мы просто начали разговаривать, он сказал, что ну, понятно, что ты особенно не местный, ты откуда? Я ему сказал, ну, американец из Чикаго. Он говорил, о, ну, я украинец. Я говорю, а, то есть это часть России, в принципе. И он говорил, он с огромным обидом начал мне рассказывать, что Украина это никак не часть России и так далее. И получилось, что э, его брат, это главный кардиолог Запорожской области в это время был. И он мне сказал, если ты хочешь увидеть э, то есть настоящий украинский мир, он тебе устроит на колхозе. А я думал, прикольно. Я поехал, а у меня в это время уровень русский был то, что я смог там пойти в магазин и сказать: «Добрый день, меня зовут Ник, я хочу купить там полкилограмма сыра». Больше как-то было сложно.
США можна назвати найбажанішою країною для мігрантів. Щороку сюди приїздить більше п'ятисот тисяч осіб. Найпопулярніший засіб потрапити в Америку – лотерея «Грін Карт». Станом на дві тисячі тринадцятий рік кількість власників зелених карт в Україні – тринадцять і три десятих мільйонів чоловік. Кількість заявок з України дозволило нам у позаминулому році посісти третє місце за кількістю бажаючих потрапити в США. На першому місці нігерійці, на другому – мешканці Гани. Ви тут вже вісім років. А як з того часу змінилась Україна?
Да. Украинцы, я просто, ну, горжусь, как они там стали больше как э, нации, как государство. Они начали гордиться за собой, да. То есть до этого всегда был вопрос, типа, ко мне, то есть люди слышали, что о, ты американец, что ты здесь делаешь, почему, да? А теперь, э, если я это видел в России в негативном форме, да, то есть где-то в пятом-шестом году в России начали сказать, что ты здесь делаешь, да, то есть ты как шпион или что-то такое там негативно от россиян. С украинцы там, а, ну, как, как вам наше государство? То есть больше они гордятся и они как-то хотят лучше для нее, да, то есть они как-то взяли ответственность для нее. И я думал, что это как-то первый шаг, чтобы строить нацию, да, то есть ты должен чувствовать себе как-то обязан к ей, да, что ты должен тоже участвовать в ее развитии. Просто сидеть и ждать, чтобы там какие-то там богатые ребята в, в Верховном Раде дали тебе деньги, но это не дело, да. Надо взять себе же шкуру и работать, если ты хочешь, чтобы твое там государство был что-то, да.
Угу. Угу. Тобто ви бачите зараз в Україні ознаки формування громадянського суспільства?
Да, да, я бы, ну, вы лучше сказали, чем я.
<laughs> Просто и, и вот мне кажется, что это очень важно, да, и я просто очень много истории успеха видел там в моих глазах, да, то есть во Львове, когда я первый раз ехал, да, то есть он был почти как полузаброшенный город, который когда-то была вода, когда нет, там ничего не было покрашено, там, и так далее. А теперь едешь в Львов, а, вот, я был там на День незалежности в этом году и просто удивился. Там центр Львов это лучше уже, чем Краков.
Цього року Сполучені Штати Америки посіли сьоме місце серед найбагатших країн світу. Україна ж зайняла сімдесят перше місце із ста сорока чотирьох у рейтингу найбільш процвітаючих країн світу. Я, наприклад, знаю, що у вас є велика колекція українських вишиванок.
Да, а, действительно есть, а, по-моему, около восьмидесяти штук. А я просто, ну, я их видел а, на, на телевизоре и так далее, и а, поехал первый раз во Львове, видел эту ярмарку там, и начал, ну, первый себе купил, но не знал историю этого всего. А мне друзья начали рассказывать, как каждый вишка, он там отвечает за каждый какой-то район, там семья и так далее. Поэтому э, началось с такого хобби, что я каждый район, где я приезжаю, я стараюсь там вещи, которые именно из этого района. То есть самая большая коллекция у меня из Подилия, мне очень нравится этот район.
А які ознаки європейськості ви тут бачите?
Я много путешествовал по вот, постсоветское пространство, как называемое, и вот первый, который меня всегда в Украине бросается на глаз, это э, украинское село. Я очень много был там в, в Европе, там во, во Франции, в Италии, в Испании и так далее. А там видно из дороги даже, что люди гордятся за свою там маленький кусочек мира, да. А когда, очень часто, когда едете по Украине, ну, не везде, конечно, но большинство, я бы сказал, Западную Украину, на Полтавщине, там, на Черкащине, то есть едешь по селу и видишь, что люди стараются. Может быть, у них денег особенно нет, но забор покрашенный, там огород там красиво сделано, да, то есть, и я считаю, что это очень такой европейский ценность, да, потому что, ну, я был э, в Казахстане и так далее, такого, то есть э, даже в части России, то есть приезжаешь и чувствуешь какие-то заброшенные места, и, ну, это первый, который я как-то замечаю. Тоже с людьми, да, э, очень открыты для разговора. То есть в Украине всегда жили много иностранцев, да, французы, итальянцы, греки, там, э, татары, то есть и что-то от этого украинцы там стали лучше в этом плане, да, то есть они очень как-то общительнее приветствуют там особенно новые людей, да, то есть это не такого ксенофобия, как-то мы иногда видим там э, у наших северных соседей и так далее, то есть здесь достаточно такого Открытость, я бы сказал.
Я знаю, що два дні назад у вас народився син. Я вас з цим вітаю. Скажіть, будь ласка, а яке майбутнє ви бачите для своєї дитини?
Украина, в принципе, это мой дом. Я планирую здесь быть. Я не особенно вижу, что мы куда-то уедем. И я вот приехал с целью там участвовать в развитии Украины, и так и буду продолжать. Может быть, я оптимист, но я буду это самое до конца моих дней думать, что Украина — это европейская страна с огромным потенциалом, и я хочу участвовать в этом развитии страны.
Дякую вам за інтерв'ю, і я хочу вручити вам пам'ятний подарунок від спонсора показу Райфайзенбанку «Аваль», запрошення долучитись до програми преміум обслуговування, а також перепустку до бізнес-зали аеропорту Бориспіль.
Это личный подарок для бизнесмена. Спасибо большое.
Партнер показу Райфайзенбанк Аваль. Тут вас розуміють.
Американські експати в Україні, так само як і чеські, іспанські, польські або ж французькі, на макро- і мікрорівнях розвивають двосторонні відносини між Україною і світом, допомагаючи їй за відсутності державних центрів української культури в Європі інтегрувати нашу країну в світ.
Партнер показу – елітний косметичний бренд Desheli.